Захисник у підкаті збив гравця, який виходив віч-навіч. Арбітр правильно призначив штрафний і червону картку за зрив очевидної можливості забити гол. У штрафній площі захисник у підкаті порушив правила проти нападника. Правильно, пенальті та жовта картка, оскільки була спроба зіграти в м'яч, і атакуючий мав шанс забити. Поштовх у спину нападнику. Правильне рішення – пенальті. Нападник упав після легкого контакту, який не є фолом. Пенальті був помилковим. Футбол – контактний вид спорту, гра мала бути продовжена. Під час кутового захисник номер 7 затримав суперника. Арбітр чітко бачив порушення та правильно призначив пенальті і жовту картку. Захисник номер 24 запізнився та вдарив по нозі суперника. Правильно, пенальті і жовта картка за нерозважливі дії. Пенальті призначено помилково, порушення не було. Нападник сам створив зіткнення, це звичайний ігровий контакт, гру потрібно було продовжити. Асистент неправильно зафіксував поза грою. У момент обох передач офсайду не було, гра мала продовжуватися.
Фол був штрафний, правильно. Але друга жовта картка – помилка. Порушення не було небезпечним і не тягнуло на вилучення.